Вадим Сакал на ваших екранах, він представляє Вінницю, йому 30 років, профі боєць ММА, майстер спорту з фріфайту, майстер спорту з панкратіону, КМС із рукопашного бою, чемпіон України з козацького двобою в ММА, 8 років. Він мав битися з Віктором Гуровим, але Віктор Гуров, на жаль, отримав травму. Просто сьогодні у залі була заміна для нього.
Отже, оплески, оплески бойцю синього кута Вадим Сакал, місто Вінниця.
Зараз про цю заміну і поговоримо. І дякую Максиму Афанасьєву з міста Одеса, місцевий хлопець, який вийшов на заміну, виконав роль запасного бійця, представник Окамі, майстер спорту з ММА. І саме він може стати сьогодні, можливо, автором певної несподіванки, бо фаворитом протистояння, мабуть, буде Вадим Сакал.
В октагоні Олександр Левицький. Цей бій відбудеться за правилами полупрофесійного ММА. Три раунди по 3 хвилини. Дивимось.
Ну ось сказали, що цей поєдинок проводиться по правилам напівпрофесійним, мабуть, через заміну. Тому не 3 по 5, а 3 по 3. Власне, ось заміна не лише в тому, хто протистоятиме Вадиму Сакалу, а й в тому, що цей поєдинок триватиме 3 раунди по 3 хвилини, якщо, звичайно, він закінчиться після гонгу в останньому раунді. Ну, розпочинають доволі таки активно бійці. Вадим Сакал, звичайно, готувався до Віктора Гурова. Але, можливо, наступний OFC 2 нам подарує все ж таки зустріч між Сакалом та Гуровим. Два чудові гравці, чудові бійці, перепрошую. Зараз подивимось, чи зможе Максим Афанасьєв нав'язати боротьбу Сакалу. Він так посміхається по-доброму, і йому посміхається Вадим Сакал. Це спортивна лише така злість, жодної агресії, як це трапляється на різних турнірах. Ну, на щастя, суто спортивна агресія. Суто спортивна, і дуже цікаво спостерігати за тим, як досвідчений боєць дає можливість більш молодому себе проявити. Віддав йому центр октагону. Ох, який кидок зараз! Ну і тепер в партер переведено цей поєдинок. Дочекався Максим Афанасьєв. Тут ви чули, я, мабуть, сподіваюся, оплески вболівальників. Дуже багато їх сьогодні. Всі вони спостерігають за цими протистояннями.
Ну що, виплутується з цієї ситуації Сакал і вже сам тепер верхньо виконує на цій позиції в партері Вадим Сакал. Але без якихось активних дій, можливо, шукати можливість взяти на больовий чи на задушливий. Це ми подивимося. Наразі жодної спроби для цього немає. І спостерігаємо. Але ось неприємна ситуація для Максима Афанасьєва. Він нижній і має більше захищатися, аніж атакувати свого суперника. Хоча і намагається лівою рукою так потрохи Сакала відтискати. І зайшов він ногами перспективно зараз. Але треба захищатися руками. Завалилися. Завалилися обидва. Ну, принаймні, ох, зараз неприємно ікроножним м'язом затиснув шию Афанасьєва Сакал. І хто тепер фаворит дуелі, важко сказати. Неприємна така поза, знаєте, важко щось зробити обом бійцям. Ну, на щастя, гонг ми почули, і перший раунд завершується.
Перший раунд завершується. Дуже цікаве протистояння, як справжні такі шахи.
Доволі такий конкурентний бій.
Ми дивимося, бійці так вибирають тактику під час партеру.
Подивимось кілька повторів.
Ну, дуже цікаво дивитись і сподіваємося, що другий раунд буде не менш запальним.
Максим Афанасьєв дає хороший бій Сакалу. Подивіться. Це в руку, звичайно, але все ж таки сміливо йде вперед. В принципі, а що втрачати цьому хлопцю? Він вийшов на заміну. І це не футбол, знаєте, де хтось чекає на заміну на лаві запасних. Насправді це зовсім інша ситуація. І, на щастя, організатори просто молодці, що в них була заміна у залі.
І повірте, друзі, спортсменам ще цікавіше битися, коли вони чують вашу підтримку.
Людина, яка вирішила, що може замінити і врятувати цей бій, бо було б неприємно, якби хлопець із Вінниці приїхав і просто отримав технічну перемогу.
Давайте сильніше так додамо емоцій. Вони зараз вийдуть і дійсно покажуть нам клас.
Ну, не для того проводяться такі заходи, такі професіональні вечори, ММА та К1. Ну і ми з вами переходимо до другого раунду. Вже намацали сильні та слабкі сторони один одного. Суперники розуміють, що можна опинитися у неприємному положенні на конвасі і потім спробу звідти вилізти. Ну і підслизнувся трішечки Афанасьєв, прохід то ноги. Чи зможе кинути в першому раунді? Класний був кидок. Ні, Сакал його валить на спину. Сакал його валить на спину. І Афанасьєв вимушений захищатися та шукати можливість вийти з цього неприємного положення.
І тепер Сакал зверху пробиває, пробиває, пробиває руками і правою, і лівою. Афанасьєв намагається, звичайно, ногами завадити, але дуже неприємна ситуація. Треба вилазити, просто треба вилазити з-під Вадима. Де там суддя? Суддя поруч, Олександр Левицький обслуговує цей поєдинок. І що? І все. Так. Зупиняє, друзі, зупиняє технічний нокаут у другому раунді.
І що ж, завершиться цей бій, але оплески справжні підтримки заслуговують обидва бійці, молодці дійсно.
Вадим Сакал все ж таки на досвіді перемагає свого суперника.
І Максим Афанасьєв красень, і Вадим Сакал теж.
Вітаємо його з перемогою. І дякуємо Афанасьєву, браво, хлопче, що ти вийшов на заміну і показав зуби, як то кажуть.
Дуже дякуємо. І для церемонії нагородження цього поєдинку. В цьому поєдинку технічним нокаутом перемогу здобуває боєць синього кута Вадим Сакал!
От і Вадим Сакал. Ну, що скажемо, в Одесі дві перемоги у двох
І ми запрошуємо віце-президента Федерації боксу України та члена виконкому Федерації боксу України Віктора Куліченка.
зустрічах для Сакала. Перша в Аркадії
Будь ласка, виходьте до нас в октагон для церемонії нагородження.
і зараз в концерт-холі Одеса.